І всім привіт, любі друзі! З вами я, Старфьюша, і це вже четверта серія «Шлях будівельників». В минулій серії ми збудували доріжку трішечки, також покращили нашу будівлю і зараз переходимо вже до будівництва джерела нашої їжі, а саме будівництво городику. Адже город забезпечить нам хоча б мінімальну їжу. Тож вирівнюємо територію для неї. Зараз швиденько зарівняємось, збудуємо самий мінімальний город, який можливо. Можливо, ми його зробимо трішечки більшим, ніж треба для початку. Але чим більший, тим буде краще. Згодом ми будемо до нього досаджувати і, сподіваюся, він почне нам забезпечувати нормальну таку їжу. Прибираємо також і дерева. Також з будівництвом, розчищенням території все більше з'являється нових ідей. Наприклад, ось тут поруч з городом можна збудувати таке озерце для відпочинку. Тут я трішечки перемотала момент, коли ми все дорівняли, і вже почала забудовувати територію під воду. Після чого ми його весь перепахаємо і вже зможемо спокійно, нормально засаджувати городик. У нас тут навіть вже виходить не город, а майже ціле поле, тож, в принципі, воно зайвим не буде. Новий ранок, нові моби, от чому нам необхідно все швидше добудувати будинок, до якого ми так і не дійдемо. Зелені огірочки також треба прибирати. Також, крім городу, нам необхідно ще щось збудувати, джерело їжі, і це буде в нас ферма тварин. Тож вирівнюємо територію. Ми прибираємо дерева та зарівнюємо територію. Далі ми вирушаємо в невеличку таку подорож. Вже нам необхідно накопати ще пісочку, бо минулий закінчився. Тут я загубила свого помічничка, і зараз треба його швиденько знайти. Очікуємо, він сам прийшов, тож ми будемо вирушати далі. Також в майбутньому я тут планую зробити нормальну, так скажемо, асфальтовану доріжку з бетону, щоб нам було набагато зручніше сюди добиратися. Поки ми зараз накопаємо трішечки піска, крипер нам допоможе це зробити. Зелений огірочок прям добряче очистив територію. Тут я, на жаль, померла, і наша така подорож трішечки закінчилась, бо необхідно було поспати.
Тут я прям профі промазати. З чотирьох стріл я потрапила лише один раз, і потім до кінця вже вбила. Тут до мене тепнулись песики, яких необхідно було посадити. Після смерті павучка у мене залишився після нього ще один маленький песик. В результаті у мене їх два, але без павучка все рівно якось сумненько вийшло. Тож ми вирушаємо далі на нашу територію для пісочка. В майбутньому там буде гарний пляж, на якому ми зробимо там прикраси всякі, лежаки, зонти, ще, можливо, щось, я не знаю, як вийде. Ну, коротше, по-перше, ми його зарівняємо під нуль нормально, щоб воно все було чітко, гарно. Також, можливо, тут зробити пірс. Ну, коротше, прикрас можна зробити дофіга. Але треба час. Тож ми спочатку викопали пісок і вирушаємо вже на будівництво. По дорозі ми заберемо квіточки, але адже місто повинно бути гарним, а квіти будуть доволі таки гарною прикрасою. Також трішечки полювання, адже їжа поки що в нас не почала приносити нормально. Тут ми знайшли ще гравій, який скопали. Я забрала гравій і вирушила вже додому. Спочатку я думала, в принципі, для прикрас міста використати ці квіти, але потім передумала. Адже ми можемо збудувати ферму. А для цього треба багато барвника, а саме троянди можуть трішки пришвидшити процес, тож ми крафтимо червоний цемент для нашого амбару. Адже, я думаю, тваринки, в принципі, забезпечать набагато кращу їжу, ніж город. Тут навіть ось не було часу переплавити, пожарити нашу їжу, тож тепер ми будуємо такий амбарчик, де будуть наші тваринки. Якраз з городу ми зможемо їм забезпечити харчування, будемо їх розводити і все буде супер. Будемо такий будувати невеличкий амбарчик, будемо намагатися його збудувати таким гарненьким. Амбарчик такий буде доволі доповненням гарним для нашого міста, адже місто потрібно забезпечити їжею. Хоча для початку нам би було необхідно забезпечити місто житлом, але без їжі це трішечки складно робити. Тож ми вирушаємо для будівництва харчування.
Амбар збудується мінімальний також, це буде також набагато швидше, ніж будинок. Тож, я думаю, навіть два блоки це вже буде доволі таки гарним. Тваринки нікуди не втечуть. Зробимо тут такі невеличкі загончики. Треба вирушити поспати, адже моби занадто кусаються. Будемо спочатку прибирати зелених огірочків. А ще трішечки вкачувати свою стрільбу з лука на телефоні. Також забираємо свинок. Це будуть наші перші мешканці амбарчику. Тут я їх випадково втратила, але нічого, ми їх забираємо і відводимо в їхнє нове житло. Будемо бігати ще за поросятами. Тут вони на здивування навіть пройшли вдвох без проблем. Тож перші мешканці нашого амбару вже є. Наступними будуть вівці. Вівці нам забезпечують, окрім їжі, ще шерсть. А вовна це вже буде доволі таки добре. Адже ми можемо використовувати її також в будівництві, наприклад, для декорування там, наприклад, ліжки, також килими для наших зонтиків, тож ще все буде супер. Далі ми вирушаємо на полювання на цеплят, тобто будемо їх викрадати для нашого амбарчику. Поки я збирала моїх звіряток, тобто наших звіряток, мої помічнички, точніше в цей раз один помічничок мені допомагав, почала збирати наш город, щоб ми вже могли мінімально кормити, годувати наших тваринок. Я десь загубила одну курочку, за якою я зараз повернуся. Точніше, мені навіть помічничок допоміг її привезти, і вона сама навіть туди забігла. Ну і звісно, на фіналочку ми крадемо корівок. Адже корівки – це дуже добре, вони забезпечують нам кожу. Хоча, в принципі, я не знаю, куди так можна кожу використовувати, окрім як е, книг. А за допомогою книг ми можемо зробити свій такий дизайн навіть для бібліотеки. Хоча для цього нам знадобиться дуже багато корів, але з часом, я думаю, ми це вирішимо. Тож ми починаємо. Що ми зробили за сьогодні? Ми зробили амбарчик, зробили невеличкий город, і це є успіхами за цю серію. Тож на цьому ми можемо закінчувати, і вже в наступній серії ми продовжимо наші пригоди, нашу подорож і наше будівництво. Тож до наступної зустрічі!